Привіт, дорогоцінні! Слава Ісусу Христу! Сьогодні на каналі Сатаненко прозвучала неймовірна тема, ем, з якої от зрозуміла я, що багато людей сидять в новинах і готові щось прийняти з тих новин, щось нове, щось цікаве, а крутять одне і те саме. І новини не дають життя. Життя дає істина Слова Божого. Тому пастор каже нам всім, християнам, якщо ми християни, потрібно повернутися до істини, до Слова Божого. Колись Ной почув Бога, і він спасся, і його сім'я. Так само на сьогоднішній день Слово Боже спасає людей. Місія Слово Боже – це є ковчег спасіння, сучасний ковчег спасіння для тої людини, яка дійсно хоче спасти свою душу. Приєднуйтесь обов'язково. І ви знаєте, сьогодні пастор показав нам, що як дві тисячі років тому не пізнали Ісуса Христа, розіп'яли Його, так само і на сьогоднішній день люди не хочуть пізнавати Христа і розпинаємо Його, і навіть вірою.